Хвилини після ракетного удару по Одесі. Сьогодні вже було відомо про трьох людей, які загинули в результаті російського теракту, і тринадцять людей, які стали потерпілими внаслідок цієї цинічної атаки по цивільних об'єктах та мирних людях.
Бегом показывайте. Целый? Не течет? Так. У кого там критическое кровотечение? Есть у кого-то? Тут рассечение. Так. Не, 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 не сильно, не переживай. Да, скорую уже вызвали. Уже едет. Скорую. Так, ладно. У вас все сильно чи ні? Да. Скорую уже вызвали.